Доброго дня, панове журналісти. Сьогодні піднімемо тему, яка актуальна для всіх діючих і майбутніх власників транспортних засобів. Невід'ємною процедурою реєстрації, перереєстрації транспортних засобів є закріплення за ними номерних знаків. <clears throat> Упродовж останнього року Міністерство внутрішніх справ подолало великий шлях на усунення всіх корупційних ризиків, які відбуваються під час закріплення номерного знаку за автомобілів. Відомо давно, що більшість власників транспортних засобів під час здійснення процедури їх реєстрації бажають обрати номерний знак з визначеною комбінацією символів і цифр. І нами зроблено максимально прозору процедуру в цьому напрямку, яка дозволяє кожній особі обрати саме той номерний знак, який вона хотіла би бачити на своєму транспортному засобі, при цьому обрати як безпосередньо у територіальному сервісному центрі МВС, так і дистанційно, скориставшись можливістю онлайн-послуг нашого електронного кабінету водія. Так, маючи намір здійснити купівлю транспортного засобу, особа може зайти в електронний кабінет водія, обрати там будь-який номерний знак, який їй до вподоби, забронювати його і потім, прийшовши у територіальний сервісний центр МВС, під час здійснення процедури реєстрації просто повідомити, що за нею вже є заброньований конкретний номерний знак. Електронний кабінет водія дає можливість відшукати в певному регіоні або в певному територіальному сервісному центрі МВС всі наявні номерні знаки, відсортувати їх як за типом транспортних засобів, на які кріпиться, для легкових вантажних автомобілів або для електромобілів, так і за будь-яким типом номерних знаків. У переліку номерних знаків, що є в електронному кабінеті водія, є як транспортні засоби звичайної комбінації, які не потребують додаткової оплати, так і номерні знаки на транспортні засоби визначеної комбінації, за які встановлено постановою Кабінету міністрів України 795 окрема підвищена плата. Це номерні знаки, які користуються підвищеною популярністю, такі як 4 однакові цифри або 301, 302, 307 і тому подібне. В сервісі відображається весь перелік саме наявних номерних знаків, і людина може серед них обрати бажаний їй. Забронювати номерний знак людина може не більше ніж на 10 днів. Під час бронювання, якщо упродовж цих 10 днів людина не скористалася послугою реєстрації транспортного засобу, за її письмовою заявою їй повертаються кошти за бронювання номерного знаку. Послуга може бути повторена нею декілька разів, обмежень у цьому немає.
Отримати заброньований знак, як я вже говорила, можна безпосередньо в територіальному сервісному центрі, при цьому сплачуються такі платежі. 360 гривень – це сума, встановлена за послугу обрання номерного знаку. Вона не застосовується в тому випадку, якщо людина обрала новий номерний знак, за яку встановлено підвищену плату, що може бути від 2400 до 96 тисяч гривень, відповідно за ті комбінації, які передбачені в постанові 795. <clears throat> Окремо сплачується платіж 10 гривень 80 копійок за кожну добу бронювання. Відшкодовується вартість самої спецпродукції, тобто металевої бляшанки номерного знака, яка становить в залежності від вартості по поставці заводу-виробника до 300 гривень. 350 гривень людина сплачує вартість адміністративної послуги за реєстрацію або перереєстрацію транспортного засобу і близько 405 гривень на сьогоднішній день коштує бланк свідоцтва про реєстрацію, вартість якого також відшкодовується під час проведення процедури реєстрації перереєстрації автомобіля. Крім того, можливі комісійні платежі банків або банківських систем. Хочеться сказати, що серед жителів нашої області найбільш популярними серед номерних знаків, які видаються за бажанням власника за окрему плату підвищену, є номерні знаки, які мають три нулі в своїй комбінації, але не підряд. Це такі номерні знаки, як 0120, 0720, 0820. Вартість таких номерних знаків на сьогоднішній день становить 4800 гривень. На другому місці за популярністю є номерні знаки, які містять відповідну комбінацію з чотирьох цифр, з яких однаковими є перша і третя, або ж друга і четверта, перша і четверта, друга і третя. Серед таких комбінацій номерних знаків найбільш популярними є комбінації 0101, 1001, 0707 і 0770. Вартість таких номерних знаків також становить 4800 гривень. Ну і третє місце посідає за популярністю на Полтавщині комбінація цифр у номерному знаку, які містять в собі три семірки підряд. Найбільш популярним є номерний знак 03 семірки. На другому місці для мешканців Полтавщини є номерний знак з комбінацією цифр 3 семірки 8. Такі номерні знаки на сьогоднішній день коштують 18 тисяч гривень, але це не знижує на них попит серед мешканців області.
Слід зазначити, що придбавши номерний знак один раз, власник при бажанні при зміні свого автомобіля може зберегти за собою цей номерний знак і в подальшому. Якщо власник автомобіля продає номерний знак і в майбутньому має намір придбати новий і закріпити за ним номерний знак зі свого старого автомобіля, він має можливість скористатися послугою платного зберігання номерних знаків. Ця послуга коштує також 10 гривень 80 копійок за одну добу. Власник сам визначає кількість діб, на які здає номерний знак на платне зберігання у відповідності до своїх планів. Якщо особа не знає, коли вона буде здійснювати наступну реєстрацію транспортних засобів, вона може в майбутньому продовжити платне зберігання, тобто заплативши один раз, наприклад, на місяць, через місяць вона може продовжити ще на будь-який термін цю послугу. Для того, щоб продовжити цю послугу, не обов'язково з'являтися до сервісного центру МВС. Власники транспортного засобу можуть зробити це онлайн, скориставшись знову ж таки електронним кабінетом водія, пройшовши відповідну авторизацію за допомогою Banking ID або електронно-цифрового підпису. Аналогічно, якщо немає можливості доступу до інтернету, людина може звернутися до територіального сервісного центру МВС, в якому знаходиться цей номерний знак на платному зберіганні, і без реєстрації в електронній черзі сплатити квитанцію за продовження номерного знака, надати її адміністратору ТСЦ і таким чином швидко вирішити питання щодо продовження цієї послуги. Платний номерний знак, який знаходиться на платному зберіганні, його власник може закріпити не лише за своїм автомобілем, але й за автомобілем другого члена подружжя, тобто чоловіка або дружини, рідних батьків або ж дітей. Слід зазначити, що при відчуженні транспортного засобу, якщо покупець і продавець між собою домовляються, і покупець має намір і хоче залишити номерний знак, який був на транспортному засобі продавця, відповідно до останніх змін в порядок реєстрації перереєстрації транспортних засобів, які відбулися в минулому році, це також на сьогоднішній день є можливим. Якщо це звичайний номерний знак, який відповідає Серії регіону, в якому здійснюється перереєстрація транспортного засобу. І якщо він не містить платної комбінації цифр, то за згодою покупець і продавець можуть вирішити питання щодо залишення цього номерного знаку за новим власником. Якщо ж це номерний знак, який містить визначену платну комбінацію цифр, то покупець може залишити його за собою, але при умові повторної сплати уже новою особою вартості, встановленої постановою Кабінету міністрів. Також слід зауважити, що серед мешканців нашої області є досить популярною послуга замовлення індивідуальних номерних знаків. Індивідуальні номерні знаки – це ті номерні знаки, які кріпляться на транспортний засіб додатково відповідно до баз даних. За автомобілем залишається той номер, який йому давався при процедурі державної реєстрації, але додатково можна додати номер, який власник обирає індивідуально. Він може містити як малюнки, так слова, цифри, але при цьому, якщо це номерний знак, який містить цифри, то ці цифри не повинні збігатися з затвердженими зразками державних номерних знаків. Якщо це якісь слова, то вони не можуть мати у своєму змісті ненормативної лексики. Забороняється використання офіційних абревіатур. Якщо це логотипи якихось юридичних осіб, а юридичні особи також мають право замовити індивідуальний номерний знак на свої службові транспортні засоби, логотипи або фірмові назви, то тут замовник повинен надати документи щодо можливості використання цих назв і логотипів. І у зв'язку з військовим станом на сьогоднішній день заборонено використовувати при замовленні індивідуальних номерних знаків літери Z та В. На жаль, ця послуга 2 місяці тому була тимчасово призупинена через те, що завод-виробник індивідуальних номерних знаків знаходиться у регіоні, який майже щоденно піддається обстрілам. І на сьогоднішній день на заводі відбувається релокація цього підприємства. <clears throat> Ми сподіваємося, що найближчим часом цю послугу буде відновлено. Тому за офіційною інформацією слідкуйте на наших офіційних ресурсах, це на сторінках у Facebook сервісних центрах МВС або на офіційних сторінках Головного сервісного центру МВС чи регіональних сервісних центрів МВС.
Ну і друге питання, яке зазвичай по актуальності цікавить власників транспортних засобів, це питання, яку ж суму коштів необхідно взяти з собою до територіальних сервісних центрів МВС, в яку суму обійдеться реєстрація транспортних засобів. Особливо це цікавить тих власників, які здійснюють першу реєстрацію транспортних засобів, ввезених за кордону, або тих, які здійснюють друге чи більше відчуження транспортних засобів у період одного року. Для цього головним сервісним центром розроблено такий онлайн-сервіс, який називається «Калькулятор вартості реєстрації перереєстрації транспортних засобів». Його можна знайти на сайті головного сервісного центру МВС. Він користується неабияким попитом у автовласників, тому що, зайшовши на нього, можна забити свої вихідні дані, тобто який має в наявності автомобіль, країну виробника, вітчизняний чи іноземний, вартість цього автомобіля, відповідно, і отримати інформацію, яку суму доведеться сплатити за послугу сервісного центру МВС, яким буде податок від другого продажу, наприклад, транспортного засобу, яка вартість буде номерного знаку, якщо людина обирає конкретний номерний знак при цьому, чи потрібно буде, чи не потрібно буде при конкретній операції сплачувати збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Також буде розрахована на онлайн-калькуляторі сума вартості цього збору в залежності від вартості транспортного засобу. А також людина може переконатися в тому, чи потрібно і в якому саме розмірі сплачувати податки за відчуження і військовий збір. Ну, в принципі, ця послуга є актуальною, і на сьогоднішній день ми відслідковуємо, що нею користується найбільше людей, які здійснюють першу реєстрацію на території України автомобілів. Але і зазвичай люди користуються цією послугою для визначення вартості реєстраційної процедури при обранні номерного знаку з конкретною комбінацією. Усі консультації щодо послуг сервісних центрів МВС можна отримати за телефоном 044 290 19 88, а також на наших офіційних сторінках в Facebook та Instagram.